Архівні фото і цікаві факти про Дмитра Комарова. Ведучий програми «Світ навиворіт» завжди мріяв стати журналістом. Він зростав у родині з молодшим братом Миколою та сестрою Ангеліною. З дитинства хлопець був спокійним, врівноваженим і захоплювався футболом, особливо грою Андрія Шевченка. Уже в 12 років Комаров писав свої перші журналістські тексти, а у 16 почав працювати у тижневику «Телетиждень». Через рік став фотокореспондентом. Фотоапарат був його постійним супутником. Під час навчання у виші Дмитро багато подорожував, а свої фотороботи продавав у видання. Саме в одній з таких подорожей у Таїланд, коли йому було 25 років, народилася ідея створити авторське тревел-шоу про екзотичні куточки світу. Комарову довелося знімати пілотний випуск за власні кошти, адже телеканали до ідеї Дмитра були налаштовані скептично. Так з'явилася унікальна програма «Світ навиворіт». Під час повномасштабного вторгнення Дмитро не припинив свою діяльність. Він почав знімати документальні фільми, інтерв'ю та показувати красу й силу України.